Всім привіт! З вами Дінамка і це новий реплей під каву. Будемо дивитись бій від підписника, від Атамана. Грає він на MBT-B, на мапі Степи, грає в штурмі проти вісімок, є в сетапах по дві арти. Грає головний герой на боновому вентилі, стабі і Т3 турбіні з настановою на стаб і на допайочку. Ну, атаманчик має тут робити 12к проти 8 рівнів. Easy катка, чат. От, давайте дивитись. Я не знаю, MBT-B надто імбова машина для статистів. Тому. А може, він зараз тут зробить реально 13к демеджа. Їде за ЖД. Нас запрошують у взвод, якийсь, мабуть, фанат на арті. Понятно все, атаман. Все понятно. Так, а що в нас по розкатці? Прога їде прям як в рандомі. Може, він трошки переплутав, що в нас штурм, ми штурмуємо, ми в атаці. У мене вимкнені особисто ці штурми. Бачимо Удеса 14-5, засвічує арту, <laughs> забирає арту. Ну, у нас поки гарно йде барабан. Все, все, дивіться. Три снаряда, 2000 демеджа, два фраги. Актори. Атаман проплатив акторів. Чому арта так стала? У нас ще КД, засвічується АМХ АЦ-48. Боже, просто бери і стріляй. Да, і я це транслюю. Акторів атамана. Так, ми вже майже відкадешились. Їдемо в агресивна тайпа 68-го. Тайп, привіт. Просто дамажим, просто не поспішаючи, дамажим. Бачимо 703-го. Реплеї в нас не показують нормально відмальовку танка. Баг реплеїв, 400 вже наніс атаман, 3-1 рахунок, по ХП ми ведемо 3200. Халявний бій, коротше кажучи. Друзі, а вам нагадую, підписатись, хто ще не підписаний, протиснути вподобайку і дзвоник. Буду вам дуже-дуже вдячна. Так, наше КД майже ще трошечки підходить до кінця. Дивіться, в нас вся команда супротивників в більшій її частині знаходиться саме на нашому флангу. Я не розумію, чому не грають в агресив інший фланг, лівий. Так, ми тим часом кадешимось в супротивників. 5600 вже наніс. Ну, це easy бій, реально.
Просто снаряд за снарядом заходить в супротивників, я не знаю. А де екшон, атаман? Де ололо раш по центру? Ну будьте як всі гравці, ну що ж таке? Що це за... Хотіла сказати пот, але це ж не пот. Всі підставляються. Та виїжджай вже, танканида, давай. Давай снаряд. Хорош, прямо так от дає, навіть снайперський не заходить. На що треба. Скорб ще не світився, а і прога 66. Десь зачаїлись. Блін. Дуже пізно засвітилась ПТшка. Дуже пізно. О, от і прога. Одна в землю, одна в танк. Тримає оцю одну пульку. 7400. 7-1 рахунок. Приниження. Тотальне. Від атамана. Йдем на КД. Скорб досі не світився. Ну, Скорб там зверху, скоріш за все, стоїть. Ми ловимо лампу. Засвічуємо арту. Атаман, за скільки вибив MBT-B? Скільки взагалі купив коробок? Ану, напиши в коментарях. І відки такі статки відразу. <laughs> Бачимо Іса сьомого ми якраз закадешились, все, і сьомий ти вже приїхав, ти вже награвся. Легесенько його забираємо. Забираємо так само Скорпа, Ленка. Ленку забираємо. За що ти так з нею? 10к пише в чат хвастун на атамані. Ти розумієш, атаман? Ти просиш 10к. Ага. Диви, знову пише, та грай вже. Ще КД в нас, блін. О, знайома людинка в чаті. Знає цього гравця з клана ЮАВО. Так, майже вже відкадешились. Все, даємо 10к.
І забираємо ще 9 фрагів. 9 фрагів напулькав атаман, 10к демеджа. Давайте дивитись результати, що зробила наша команда. Отже, друзі, результати. Майстер, медаль Редлі, основний калібр, воїн. Дивимось, що зробила наша команда. 4 танки по нулям. Всі інші подробиці цього бою бачите в себе на екранах. Бажаємо атаману зробити і 13к на цьому танку. А вам, друзі, дякую за перегляд і гарного вам дня.